Поговоримо сьогодні про кримінальні гучні справи відносно Уманської міської ради, а точніше банди. Ви знаєте, що сьогодні фактично є злочинне угрупування на чолі з Андрієм Дикуном. Туди входить мер Маріонетка Плетньова, Ганіч і їхні підлегли там Кучер, значить, керівник управління соцзахисту Чірва, керівник управління освіти і інші клерки. А по факту це просто злочинна організація. Ну і от мене питають, ну, що ви постійно щось виступаєте, що змінюється? Змінюється, тому що от я зараз прозвітую по моїм заявам, було порушено кримінальні справи, і вони завершились підозрами цим всім негідникам. Ну от, наприклад, два дні тому всі бачили новини на сайті Офісу Генерального прокурора, зараз ми покажемо на сайті Національної поліції, Черкаської поліції. Вручено підозри трьом особам з Уманської міської ради. Це перша справа стосується того, що Уманська муніципальна варта отримувала в двадцять другому — двадцять третьому роках премії, я не жартую, має більше трьох мільйонів гривень, безпідставно нараховані. І от е, зараз, е, ну ці, от пам'ятаєте, ми, та, та сама варта муніципальна, яка ганяє бабусь там з петрушкою, не служить в армії, а вони, зато вони отримували премії на рівні військових навіть. Більше трьох мільйонів гривень було перераховано грошей уманчан. Я думаю, це ще зробилось по команді безпосередньо Плетньової. Зараз підозру далі така собі Бикова, керівник муніципальної варти. Але